Пам'ять про доленосні події. В Івано-Франківську відзначили День Гідності та Свободи. У меморіальному сквері в цей день традиційно людно. Франківці зібралися, аби вшанувати патріотизм і мужність громадян, які стали на захист демократичних цінностей у період Революції Гідності. 10 років тому активним протестувальником був Роман Гурик. У 19 років ціною власного життя студент відстоював майбутнє своєї країни. Згодом став одним із наймолодших героїв Небесної Сотні.
Ми повинні пам'ятати свою історію, бо без пам'ятання історії не буде ніякого майбутнього, так? І, ну, дивіться, вже 11 років, і хто би міг подумати, що пройде 11 років і зараз буде далі продовжуватись повномасштабна війна. Таке тяжко це все. Заходи такі повинні проходити однозначно, тому що це, ну, в першу чергу для молодих поколінь, вони повинні бути як нагадуванням, як навчанням.
Під час віча нагородили активістів та патріотів громади. Відзнаку імені Романа Гурика «Зміни світ на краще» отримало 11 франківців зі сфери освіти, науки та волонтерства. Серед науковців Денис Паневник. З 2022 року чоловік займається геотермальною енергетикою. Каже, ворог намагається знищити енергетичні об'єкти та залишити населення без світла і тепла. Тож нині він спрямовує свої зусилля, аби протистояти будь-яким викликам.
Зараз моє бачення і мій вклад в те, щоб Україна стала хоча б трошечки енергонезалежна, хоча б трошки менш залежна від газу, від російської, так сказати, обстрілів, від нафти, щоб у нас знизилися ціни на енергетику, тому що вони зростають постійно, і єдиний спосіб це змінити – це переймати досвід наших сусідів, які розвивалися протягом вже, напевно, сотень років.
Важливою нагорода є для Ростислава Яворського. Він займається дослідженням сонячних елементів, адже нині існує чимала потреба в альтернативних джерелах електроенергії. Чоловік каже, незважаючи на війну, наукова галузь повинна розвиватися. Поки одні виборюють незалежність зі зброєю в руках, інші працюють у тилу.
Особливо Роман був студентом нашого університету, і це дуже, дуже важлива нагорода. Потрібно не забувати тих людей, які боролися, бо перш за все це почався студентський рух, який зробив колосальний переворот. І якби не почався цей рух, тоді, звісно, ми би не пішли так активно в Європу, як зараз рухаємося.
Цей день, каже міський голова, є нагадуванням про те, наскільки важливо цінувати людську гідність, відстоювати свої права, боротися за майбутнє, але не забувати за своє минуле.
Саме з цих трагічних подій, на жаль, і почалася московська українська війна страшна. Тому ми сьогодні згадуємо Романа Гурика, молодого хлопця, який саме приїхав 20 лютого, на жаль, 20 лютого і загинув на Майдані. Пам'ятаємо всіх, хто віддав життя тоді за Революцію Гідності і за українську державу.
До слова, відзнаку імені Героя Небесної Сотні Романа Гурика запровадили у лютому 2022 року. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.